Бабуля, бабуля, дивися, дракон, сказав мій онук, дивлячись на хвостик гарбуза. Значить, готую нектар дракона. Яблука 2,5 кг і так само 2,5 кг гарбуза, 2 апельсини, 2 лимони та цукор. Фрукти очищаю від шкірки та серцевинок. Все. Шкірку з дракона зняла і обезглавила. Нарізаю середнім кубиком гарбуза, яблуко трішки більше. Банячок в мене на 15 літрів. Складаю гарбуза, яблука і наливаю води, щоб гарно покрило 6 літрів. Тут все можна готувати приблизно, більше, менше. На вогонь поставила, закрила кришку і так швидше закипить. Тим часом вирішила зробити нектар ще більш вітамінним. Дістала з горища чудо техніки. Років 10 точно нею не користувалася. Ревіла моя соковижималка, як літак на аеродромі, але сік з груші яблук я добула. Он який гарнющий. Гарбуз у банячку з яблуками проварився 30 хвилин. Я спробувала, м'якенький. Все, можна перетирати. Перша спроба перетерти через сито. Спочатку пробувала вінчиком, потім черпаком. Не працює. Блендер в поміч. Тут він мене не раз в таких процесах виручав. Прямо гаряче перебила в пюрешку. Можна на такому етапі залишати, але я готую дітям, тож буду товктися. Але зроблю, щоб було максимально однорідно. Діти не люблять, коли попадаються шматочки. Знову у той же банячок виливаю яблучно-гарбузове пюре. Вливаю також яблучно-грушевий свіжовижатий сік та сік 2 апельсинів та 2 лимонів. Розколочую і беру обов'язково пробу. Треба цукор. Всипаю 800 грам. Тут кожен може діяти на свій смак. Більше, менше, можна додати ще лимонної кислоти, хто як любить. До речі, я коли затіваю таку чималу роботу, застеляю плиту суцільною фольгою, бо завжди десь біжить, десь капає, тоді легше буде відмити. Банки стерилізую. Нектар кипить 7-10 хвилин і можна розливати по банках. Консистенція не пюре і не сік, це щось середнє. Одним словом, вітамінний нектар дракона. Уявляю, як мій Михайлик буде пити його і фантазувати. Вийшло із цієї кількості в мене 11 літрів. Всім смачного!